У Кам'янському тривають роботи над центром реабілітації військових. У понеділок об'єкт відвідав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. До Дня пам'яті загиблих захисників у місті провели спортивний захід для дітей, чиї батьки віддали життя у боротьбі за незалежність нашої країни. Сектор ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції разом з дітьми зібрав 500 кілограм макулатури на допомогу захисникам. Більше про важливе розкажуть журналісти міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і до випуску новин від 28 серпня. Вночі російські нелюди знову атакували Україну ракетами. На Дніпропетровщину збили 4, є й прильоти. На ранок 28 серпня в Дніпропетровській ОВА повідомили, що ворог вкотре намагається зруйнувати нашу інфраструктуру та зірвати контрнаступ, атакуючи мирні міста. Далі пропонуємо подивитись пряму мову про наслідки нічної атаки Дніпропетровщини.
Двічі з важкої артилерії агресор обстріляв Нікопольський район, надвечір цілив по Марганецькій громаді, а вже вночі обстріляв Мирівську громаду. Внаслідок обстрілів пошкоджений приватний будинок, з людей ніхто не постраждав. Вранці російська армія вдарила ракетами по Кривому Рогу, внаслідок чого зруйновані два дачні будинки та ще 5 були понівечені. Також виникла пожежа в господарській споруді, яку рятувальники ліквідували. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Наразі рятувальники продовжують обстеження територій та уточнюють всі наслідки атаки.
Цієї ночі, на щастя, область мінімально постраждала від атак. Наше ППО відпрацювало на відмінно. Кам'янське з робочим візитом відвідав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Він перевірив хід виконання робіт на першому корпусі 20-ї школи, а також оглянув, як триває будівництво центру реабілітації для військових та проводиться перша черга ремонту міської лікарні, де вже лікуються наші захисники.
На соцмісті після кількарічного простою почалося довгоочікуване відновлення 20-ї школи. Старт робіт перевіряють разом голова Дніпропетровської ОВА та очільник Кам'янського.
Я хочу подякувати Сергію Петровичу за фінансову допомогу нашому місту, за те, що обласний бюджет разом з міським бюджетом виконуємо ремонтні роботи на цих об'єктах. По 20-й школі, по першому корпусу ми плануємо виконати роботу до 31 грудня, для того, щоб з 1 січня 2024 року наші учні вже змогли відновити процес учбовий на базі цього корпусу 20-ї школи. По центру реабілітації військовим та по виконанню першої черги ремонтних робіт в міській лікарні ми плануємо всі роботи закінчити до середини вересня місяця.
Основні корпуси лікарні, де вже лікуються військові, також приводять до ладу комфортні палати з урахуванням особливих потреб пацієнтів та гарно впорядкована прилегла територія створюють додаткові умови для швидкого одужання наших воїнів. Головна увага на повернення героїв до звичайного життя та реабілітаційні заходи.
Реабілітаційні заходи – це фізіотерапія, ерготерапія, це мови і мовлення будуть проводитися заняття, будуть проводитися військові навички по навикам їздити на колясках. Будуть працювати фізіотерапевти, ерготерапевти, логопеди і інші фахівці, які будуть потрібні на протязі лікування.
Сектор ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції влаштував благодійну акцію зі збору макулатури. Спільними зусиллями разом з дітьми та викладачами інтернату «Мрія» та навчального закладу «Гармонія» поліцейським вдалося зібрати понад 500 кілограмів паперових відходів.
Ще з самого початку літа ми започаткували ідею до Збройних сил України, саме хлопцям на передову чимось задонатити, і вирішили, що ми спроможні зібрати макулатуру. Так? І от кинули такий патріотичний клич, долучилися педагоги закладу, працівники закладу і долучилися, звичайно, діти та батьки.
Діти старанно збирали кожен папірчик, адже розуміли, що це не тільки екології допоможе, а й стане в нагоді нашим воїнам-захисникам.
Це для ЗСУ, звичайно ж. Ми зошити, книжки, ненужні папери.
Тетрадки. Зошити. Шпаргалки.
Віддав. Свої шпаргалки віддав? Не шкода було зошити свої віддавати?
Ні.
Приблизно 200 кілограм зібрав навчальний заклад «Гармонія» задля цієї благодійної справи. В подальшому цей матеріал планують здати, щоб на вилучені кошти підтримати Збройні сили України. Ця благодійна акція є чудовим прикладом єдності народу задля великої справи.
Кожен громадянин України, неважливо, це цьому громадянину 5 років, 15 років, 20, 40 років, це дитина з особливими освітніми потребами, нормотиповий громадянин, неважливо. Вони всі підтримують Україну і розуміють, наскільки саме зараз важливо бути разом і робити хоча б маленькі, але свої вклади в те, щоб перемогти.
У Кам'янському для молоді пройшов воркшоп «Фасилітація та генерація ідей щодо розвитку Кам'янської міської територіальної громади». В рамках заходу відбулася презентація результатів опитування молоді громади та, власне, воркшоп, на якому учасники напрацювали ідеї щодо покращення умов для розвитку молоді.
Ініціаторами воркшопу стала молодіжна рада міста разом з управлінням молоді та спорту КМР. Цей захід є своєрідним продовженням всеукраїнського проєкту «Діалоги перемоги. Участь молоді у відновленні України».
Такий системний поетапний підхід ми робимо для того, щоб молодь дійсно таки була готова запропонувати нашій громаді Реальні дієві проекти, які будуть спрямовані саме на розвиток громади Кам'янського.
Дослідження проводили, щоб дізнатись про проблеми розвитку молоді Кам'янської громади, її цінності, пріоритети і вподобання. В опитуванні взяло участь 1147 людей. Результати допомогли зрозуміти, чого не вистачає молоді для розвитку та дозвілля. А активні школярі та студенти зібралися на заході, аби дізнатися, які проблеми існують, та знайти шляхи їхнього вирішення.
Після презентації відбудеться воркшоп, де ми зможемо в командах розробити певні стратегії вирішення цих нагальних питань, аби презентувати надалі ці наробітки місцевій владі і спільно з ними дійсно це впроваджувати.
Тож чого не вистачає молоді, профорієнтаційних заходів, роботи з вразливими категоріями населення, заходів з неформальної освіти, соціального та волонтерського напрямків. Але, на жаль, лише 15 респондентів самі готові брати на себе відповідальність та навчатися, аби розвивати громаду, а 39% опитуваних готові це робити, якщо їм запропонують долучитися.
Молодь у нас, не скажу, що взагалі дуже пасивна. Є, звісно, і активні, але хочеться, щоб більше, більше, більше людей залучались до різних заходів, розвивалися, бо у нас місто дуже все ж таки талановите.
Представники молодіжної ради закликають хлопців та дівчат не бути байдужими до того, що відбувається у місті, адже розвиток громади – це в першу чергу розвиток самого себе. Отримані від цього вміння та навички не раз знадобляться у майбутньому.
А тепер перейдемо до новин спорту. До Дня пам'яті загиблих захисників, що відзначається в Україні 29 серпня, громадська організація родини загиблих героїв місто Кам'янське та політична партія «Бджола» провели спортивний захід для дітей, чиї батьки віддали життя у боротьбі за незалежність та цілісність нашої країни.
Змагаємось, пам'ятаємо, шануємо. Під таким гаслом пройшли спортивні вихідні у спортивному клубі «Прометей», де зібралися діти, які, на жаль, особисто знають важку ціну перемоги. На урочисту частину спортивних змагань завітали міський голова Андрій Білоусов та представники політичної партії «Бджола», аби особисто висловити вдячність захисникам та вшанувати їхню пам'ять.
На жаль, війна забирає найкраще. І наш обов'язок завжди пам'ятати тих, хто віддав найцінніше, що в нього є, за нашу свободу і за нашу незалежність. Наш обов'язок робити все для того, щоб Україна перемогла, і вона обов'язково переможе.
Людина живе, допоки її пам'ятають, а пам'ять про наших героїв буде жити вічно. Вічна пам'ять героїв, вічна їм шана.
Спортивні змагання включали в себе захоплюючі естафети та конкурси. Чотири команди змагалися у спритності та влучності. Такі заходи спрямовані на психологічне розвантаження дітей, адже це дієвий спосіб хоча б на деякий час відволіктися від проблем та переживань.
Все очень классно, организаторы все очень хорошо сделали.
Да и чтобы отвлечься от всего времени, что сейчас происходит, ну, все классно сделали.
Наприкінці заходу всі учасники отримали від організаторів медалі та приємні подарунки. Вічна слава та вічна пам'ять героям України.
І наприкінці новин до прогнозу погоди. Серпень продовжує тримати літні температури. Вночі прогнозують плюс 22 градуси, вдень до плюс 31. Ясно, без опадів. Вітер східний до 3 метрів на секунду. На цьому наш випуск новин від 28 серпня завершується. Більше відео знайдете на YouTube-каналі ТРК МІС. Я ж прощаюся з вами до завтрашнього вечора. Бережімо себе і накопичуємо сили на відбудову після перемоги. Все буде Україна!